Шановні абітурієнти, представляємо вам спеціальність опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн. Проводиться набір студентів на державну форму навчання. Термін навчання в коледжі після 9 класу 4 роки. Дизайн – це вічна спроба з'єднати комфорт з люксом, практичність з мрією. Закінчивши коледж, випускники отримують освітньо-професійний ступінь фахового молодшого бакалавра та можуть займати первинні посади: технік-дизайнер, технік-проєктувальник, дизайнер середовища, макетник макетно-модельного проєктування. Кращі студенти коледжу мають можливість вступити до Національного університету Львівська політехніка. Студенти вивчають такі спецдисципліни, як малюнок та живопис, кольоровий та просторовий дизайн, основи композиції, комп'ютерне проєктування та 3D-графіка, архітектурні деталі та дизайн інтер'єрів тощо. Ми завзяті та талановиті, сучасні, креативні, відвідуємо заняття, екскурсії на виробництво та гарно навчаємось. Чекаємо на навчання майбутніх великих дизайнерів.